В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми з вами сьогодні, дорогі браті і сестри, зі Слова Божого беремо дуже такий цінний урок, в якому підкреслюється те, наскільки Господь зацікавлений у змінах в людському житті, наскільки Він турбується так про нас, що ми навіть самі про це не задумуємося, що це для нас є важливо і доречно. І Він шукає підхід до кожної людини, незалежно від її переконань, від її світогляду, від її там рівня ай к'ю, фізичної форми, посади, положення в суспільстві. Він намагається знайти спосіб допомогти кожній людині, щоб життя цієї людини, воно мало якомога адекватний вигляд. І от сьогоднішня історія про те, як Господь приплив на човні, бо по суходілу туди було дістатися складно, приплив на човні в землю Гадаринську. Приплив, тому що розумів і знав про те, що є люди, які потребують його. І його ціль була яка? З'явитися там, розповісти людям про те, що життя так, як ми живемо, ну це не є життя, це існування. Треба щось міняти, треба щось поліпшувати, на щось треба фокусувати свою увагу інше. І от з цією метою сповістити людям про зміни в житті, про Царство Боже, Господь приплив сам власноруч, без врахування того, які там були люди, чим вони займалися, як вони жили, він знайшов спосіб, знайшов бажання в собі, ресурс відвідати і цих людей. Ну, коли він туди припливає, то е, є ряд процесів, які скасовують його місію. Одна із них – це те, що Господь приймає позицію людей. Те, що він там зцілив одержимого, це якби очевидні речі, Господь кожного дня сотні тисячі робив різних таких моментів, які навіть зараз не вкладаються в наше сприйняття. Комусь відкривав очі сліпому від народження, якогось паралізованого піднімав, якогось мертвого повертав до життя. Це були якби очевидні речі в той момент, коли Христос ходив по землі і контактував з людьми. Там, де Він був, там було життя. І люди за ним юрбою ходили, тому що всі хотіли від нього вирішити якесь своє питання, якусь свою ситуацію. Та навіть і в кожного із нас є ряд моментів, от якби зараз Христос з'явився, то ми б теж до нього пішли, то там в сім'ї якісь стосунки налагодити, то кредит закрити, то ще якесь питання. Тобто ми би точно акцентували увагу на наші особисті справи. Ми б не говорили з Богом про глобальне.
Про щось таке, яке стосується всього і всіх. Кожен би намагався вирішити свою справу, свою проблему, яких у нас за душою чимало. Господь зціляє того одержимого, в якому відбувається цікавий теж діалог в тому моменті, коли злий дух говорить до Христа, говорить про те, що він прийшов завчасно його мучити. Коли злий дух підкреслює те, що от він в людині, називає своє ім'я Легіон, тобто в множині, що там злих духів дуже багато було в тій людині. Но присутність Бога, вона міняє ту людину. Злий дух там не може більше знаходитись, бо там є Господь. І він виходить з людини, але просить, щоб е, от цей вихід був не куди-небудь, а кудись. Тому що злий дух не може існувати отак просто. Йому треба середовище для життя. Така мікрофлора духовна, де він може себе проявляти. І ми бачимо, як от, да, от відбуваються подальші події. Але важливим є те, що в цьому уривкові зображається позиція Бога до людей, що навіть ті, хто вийшли потім з міста, жителі, які це все довідались про цю історію, які це все дізнались, вони вийшли з міста і просили Христа, щоб Він залишив їхні землі, щоб Він не приходив до них, тому що вони не були готові до того, що Він їм приніс. Вони не хотіли нічого міняти. Їх влаштовувало оте середовище, яке вони собі сформували і в ньому варилися. І це дуже дивно, тому що Христос прийшов, люди просять Його піти з їхньої землі. Просять Бога піти з їхньої землі, яка їм не належить, вона належить Богові, Господь все створив. Ну, люди просять Бога, щоб Він покинув їхні землі. І ми бачимо, що Христос не вдається до погроз, до шантажу, до маніпуляцій. Він там не направляє якісь блискавки, торнадо в те поселення, в ту, в ту частину регіону. Він просто розвертається і йде звідти. Іде туди, де він більш потрібний, де він більш важливий. Ця історія, дорогі друзі, вона чим унікальна, що вона підкреслює те, що оця позиція жителів Гадаринської країни, вона, які відмовились від Христа, відмовилися від того, що Він прийшов до них, які попросили, щоб Він пішов від них. Ця позиція, з однієї сторони, дуже така, якби ну, дивна, вона викликає в нас там, можливо, якийсь осуд, критику, як це так, Господь прийшов, а вони відмовилися. З іншої сторони, вона дуже така цікава, тому що часто у нашому житті буває дещо інше. Ми начебто не відмовляємося від Христа, хочемо, щоб Він все вирішував за нас, щоб Він повністю взяв на себе відповідальність за нашу історію. Но паралельно з цим ми часто вчиняємо гірше, чим ці жителі, тому що ми хочемо, щоб Бог, Бог, Бог був з однієї сторони з нами і за нас, з іншої сторони ми робимо часто такі речі, такі вчинки, які підкреслюють те, що ми просто Бога використовуємо в своїх цілях і планах. І все. Нам особисто Бог не потрібен. Нам треба вирішити ось це питання, потім оте, а потім оте. Ну нам сам Бог не потрібен. Ми не готові мінятися. От е, можна якби, ну, порівняти це із медичною сферою, з нашим здоров'ям. Тобто у нас є там якась проблема по здоров'ю, ми приходимо до лікаря, лікар каже, ну треба от, отак от, оце змінити, оце змінити в вашому житті, отут треба трошки звернути увагу, потім оці ліки приймати, оці процедури, і все буде налагоджуватися. Тобто ми беремо цю пораду від лікаря, п'ємо там ті ліки, там якісь процедури відвідуємо, які нам пропонує, да, там медична установа. Але міняти своє життя, його вигляд ми не збираємося. І які будуть результати від лікування? Майже ніяких. Тобто, якщо ми не будемо міняти своє життя, да, там якась дієта, уникнення якихось там шкідливих звичок, трошки спосіб життя змінити, це лікування нам не піде на користь. Но ми знову приходимо до лікаря і знову задаємо запитання, чого так? Я ж все зробив, я до тебе прийшов. Я вислухав твої непонятні якісь фрази, терміни, і я пішов купив ліки, навіть тобі, можливо, заплатив. А нічого не допомагає, що не так? Ми ж скільки всього зробили. Але спосіб життя не змінився. Тобто дуже важливо, що у відносинах з Богом приблизно схожа ситуація. Ми хочемо, щоб щось мінялося, щоб щось ставало кращим, але ми самі особисто не міняємо своє життя. Якщо ми там поставили свічку, то все. Має бути все ідеально, прекрасно, тому що ми поставили свічку. Або ми там перехрестилися, або зайшли до церкви. Господь підкреслює те, що Його дія не тільки залежить від того, що Він для нас робить, а залежить вона й від того, що ми робимо самі для себе. Не для Бога, а самі для себе, що ми робимо. Господь від нас не чекає якихось надзвичайних там вчинків, подвигів, якоїсь надзвичайної діяльності. Він все, що нам рекомендує, це стосується нас і нашого життя.
прояву нас в цьому світі. Всі його поради, всі його побажання, заповіді, вони направлені на те, щоб нас підтримати, нам допомогти, щоб наше життя мало справжній вигляд повноцінного життя у цьому світі. І не тільки в цьому світі, але й у вічності. І історія із оцими людьми, які вийшли і заявили Христу, що нам не потрібна твоя присутність, іди звідки прийшов, вона підкреслює те, що люди, да, не хотіли мінятися. Людям це було не потрібно, їх влаштовувало те життя, в якому вони варилися. Але і крім цього, ці люди заявили про свою позицію. І іншими словами, наша позиція сьогодні мала б в деяких моментах виглядати так, що, Боже, я знаю, що ти турбуєшся про мене, я знаю, що ти мені допомагаєш, я знаю, що ти про мене дбаєш, але ти знаєш, ну, мені твоя допомога не потрібна, я можу сам. Тому якщо ти там планував мені дати здоров'я, не давай. Якщо ти планував мені дати щастя, не давай, воно мені не треба. Якщо ти хотів мені продовжити життя, не продовжуй, я обійдусь. Тобто уявіть собі, що наша позиція виглядає так. Ми відмовляємося від здоров'я, від щастя, від життя, бо це ж все нам дає Господь, а ми цим не користуємося. Ну ми то користуємося, ми не відмовляємося. Немає такої людини, яка каже, забери в мене Боже, а сусідові віддай. Ми часто кажемо, сусіда забери і дай мені. І це наша, з однієї сторони, проблематика, з іншої сторони, і біда, тому що як християни ми, виходить, з вами знаходимося часто ще на гіршому рівні, ніж оці люди в Гадаринській країні. Ми з однієї сторони кличемо Бога в своє життя, щоб Він нам допоміг і все за нас вирішив. З іншої сторони, ми не збираємося нічого самі робити. Ми кажемо, це в мене такий характер, ну я вже так звик, так я вихований, нам нічого не розказували про Бога. Та ми не чули, ми не знали і тому подібне. Друзі, ми з вами не живемо в печері. У нас є світло, а в багатьох із нас навіть є інтернет. Ми з вами писемні люди, ми можемо читати, можемо навіть писати, можемо спілкуватися, можемо пізнавати цей світ. І Господь і тут нас закликає до вдосконалення, говорячи нам, що пізнайте істину, і вона вас зробить вільними. Господь дає багато рекомендацій, які ми маємо самі втілити. Він за нас не буде проживати нашу історію. Не через те, що Він не хоче прожити за нас наше життя, а через те, що ми покликані прожити своє життя в цьому світі. Ми покликані. І нам Господь авансом дає це життя, дає здоров'я, дає щастя, дає можливості.
Ну ми часто думаємо, що це має бути в готовому виді. Та тільки там бантик розв'язати і все, користуєшся щастям, здоров'ям, благополуччям, добробутом. Це лише сировина, яку нам Господь дає, а ми її вже з неї ліпимо самі. Ми можемо з однієї тої самої сировини, да, от, з одною тою самою людиною ми можемо жити як і щасливо, так і нещасливо. Ми можемо з одним і тим самим організмом жити здоровим життям і жити нездоровим життям. Ми можемо двадцять чотири години на добу проживати наповнено, максимально продуктивно, прекрасно і з сенсом, а можемо просто псувати свій час і переводити той час, який нам Господь відводить. Господь нам дає можливість, а як ми цією можливістю скористаємося, що ми з неї сформуємо, зліпимо, це залежить від нас. Чому? Тому що Він нас створив схожими на себе, Він нам вклав оцю особливість створювати, творити. Він є творець. І в певній мірі Він і нас створив творцями нашого життя. І багато повноважень Він передав нам. Ну нам часто здається, ну чого я це маю робити? Ну на що воно мені здалося? Скільки я оце можу туди-сюди? Тобто нам не хочеться бути творцями свого життя. Ми хочемо, щоб хтось за нас десь якось, і в тому числі і Бог, був в числі тих, що будуть вирішувати наше життя за нас. Ми будемо тільки, скажімо так, брати вершки певні. І тут, дорогі друзі, вимальовується така картина, що наша сьогоднішня реальність, вона теж нам, християнам, дає таку, якби, ну, певний урок життєвий і певну відповідальність в тому числі. Господь каже нам так, що світло ваше нехай сяє перед людьми. Якщо ми з вами несемо світло у цей світ, темряви стає менше. Но якщо ми з вами на боці темряви і самі темряву поширюємо, то де те світло візьметься? Господь підкреслив те, що християни завжди в меншості, їх небагато. Я маю на увазі християни не ті, які вміють хреститися, носять хрестик, ходять до церкви щонеділі, а ті християни, які усвідомлюють це, що вони християни, не тільки в церкві, а й за межами церкви. Вони християни, коли там корупцію їм пропонують втілити. Вони християни, коли треба порушити правила дорожнього руху, а вони християнами залишаються. Вони християни, коли є можливість зрадити, а вони цього не роблять, бо вони християни. Християни тоді, коли треба було збрехати, бо це вигідно, но ми сказали правду. Ну ми часто на це все закриваємо очі.
І потім дивуємося, чому наше життя має такий вигляд. А воно й не може мати іншого вигляду, якщо ми до нього ставимося зневажливо. До того життя, яке ми покликані з вами прожити наповну. І з однієї сторони, Господь та дає нам певний урок, щоб ми замислилися, щоб ми зосередили увагу на тому, до чого покликані, щоб ми щось самі почали робити з вами. З іншої сторони, Він підкреслює те, що дуже багато Він робить для нас і за нас, що ми про це навіть і не знаємо. І Він, на відміну від нас, людей, які сумніваються, які не довіряють, які постійно втрачають віру, опускають руки, здаються дуже легко, Господь, на відміну від нас, постійно нам вірить, що ми здатні на краще, що ми можемо, що це в наших силах. Він нам дає всі інструменти, всі ресурси, які нас оточують, лише би ми хотіли ними скористатися і з цього щось сформувати, щось зліпити. Він не розчаровується в нас. Він не втрачає бажання бути з нами навіть тоді, коли ми про нього забули, забули про себе, почали відноситись до свого життя як попало. Господь все одно вірить, що ми в той чи інший момент захочемо повернутися на шлях життя, на ту дорогу, яка нас веде повноцінним життям, а не десь ліземо якимись хащами, ярами, по корчах, обдираємося, блудимося, і кінця краю цим процесом не видно. Господь дає нам можливість іти далі. І саме цікаво, що цю дорогу Він для нас вже проклав. І ми йдемо і не самі, а йдемо за Ним. Тому, дорогі браті і сестри, це історія, яка покликана до того, щоб додати нам натхнення, впевненості, рішучості, щоб ми з вами не боялися жити повноцінно і по-справжньому. Щоб ми розуміли, що це наша пряма відповідальність і покликання. Жити не як-небудь, а як найкраще в усіх сенсах цього слова. Як найкраще. Господь нас до цього покликав, підкреслюючи, що будьте досконалі, бо я є досконалий. Будьте святі, бо я є святий. Амінь.